Привіт! Сьогодні, як я й обіцяла, ми відправимось у такий тижневий міні-курс з медитаціями, де познайомимось саме з базою, з основою, для того, щоб подальші ваші практики, твої практики та медитації були максимально ефективними. І сьогодні в нас дуже важлива тема – дихання. Це основа нашого життя, це те, завдяки чому ми живемо, чесно кажучи. І дуже багато людей насправді неправильно дихають, а від глибини цього дихання, нашого дихання, дійсно залежить, наскільки наповнене наше життя. Тому сьогодні ми будемо працювати саме з цим. Сідаю в зручну позу. Це може бути сукхасана або лотос, якщо ти можеш. Або можеш просто сісти на стілець, але щоб стопи торкалися підлоги обов'язково, і спина була дуже рівною. Можеш навіть підсунутись до стіни. Будемо починати. Зафіксували плечі знизу, грудна клітина трохи вверх, підборідок трохи підтягуємо до себе і маківкою голови потилицею тягнемось вверх. Прикривай очі і далі просто будеш йти за моїм голосом. Розкрий долоні, вони обов'язково в нас завжди розгорнуті вверх. Обличчя розслабляємо і внутрішнім поглядом ми відпускаємось до пальчиків ніг. Не треба їми рухати, а просто їх відчуй. Відчуй повністю стопи, п'ятки. Повільно поглядом підіймаємось вище, до голені. Ікроножні м'язи, передня поверхня, зовнішня. Дуже спокійно підіймись поглядом до колін.
А тепер до стегон. Передня поверхня, зовнішня, внутрішня. Спостерігай за тим, наскільки розслаблені твої ноги, починаючи з пальчиків ніг до стегон. Переведи погляд у сідниці. Відчуй щільну опору між ними та тим, на чому сидиш. Внутрішнім поглядом подивись на свій поперек. Якщо треба, ще витягуй спину, продовжуй лінію спини, начебто хтось витягує тебе за голову вверх, але залишайся розслабленим. Переведи увагу у статеві органи. Все розслабляй. Рухаємось вище до животу. Розслабляй. Не стискай, не підтягуй. Дай свободу своїм рухам. І зараз зафіксуй, наскільки він рухливий з кожним вдихом та видихом. Відчуй пальці рук, долоні, передпліччя, плечі, грудну клітину, І ще розкривайся і витягуйся. Шия, передня, задня поверхня, обличчя. Наскільки воно розслаблене. М'язи навколо очей, м'язи щелепи, язик. Відчуй кожну частинку свого тіла, кожну частинку себе. Повільно відкривай очі. Чудово. І ми вже переходимо до практики глибокого повільного дихання. Завжди ми працюємо у першу чергу животом. Ми розкриваємось, вдих, живіт йде вперед, потім грудна клітина розширюється і підіймається десь на один-два сантиметри вище, ніж зазвичай. І з видихом ми відпускаємо. Спочатку грудна клітина відпускається, розслабляється, а потім живіт повертається і трохи начебто ти його підтягуєш в себе. Вдих, живіт надувається, як повітряна куля. Грудна клітина. І видих, все відпускаємо. Зараз поклади руки на живіт. І вся увага тільки там. Відчуй, як рухається живіт. Вдих, він надувається, йде вперед. Видих, розслабляється. Зараз тільки з животом працюємо. Прикривай очі, вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. Підключаємо грудну клітину. Вдих, живіт вперед. Грудна клітина вверх, але плечі залишаються. Видих, все розслабляємо. Грудна клітина вниз, живіт до себе. Вдих, розширення. Видих, розслаблення. Вдих, розширення. Видих, розслаблення. Вдих. Видих. При глибокому, правильному йогівському диханні ти повинен, повинна <laughs> чути те, як ти дихаєш, як потік повітря входить і як потім ти його випускаєш до кінця. Намагайся робити дихання більш довгим. Про себе можеш рахувати, там, наприклад, почати п'ять-п'ять вдих-видих, потім збільшити до шести, до десяти і так далі. Також важливо тримати підборідок трохи підтягнутим до себе, але не нахиляти голову і не закидувати назад. Потилиця чітко тягнеться вверх. Можеш або залишити долоні на животі, щоб перевіряти, як він рухається, або розкрити їх вверх та скласти гіян-мудру. Великі та вказівні. Пальці разом, печатка знань. Лікті тут бажано тримати рівними, і ми будемо з тобою дихати спокійним, глибоким диханням. Прикривай очі. І вся увага зараз тільки у собі, тільки у тому, як рухається твій живіт на вдиху, розкривається грудна клітина, плечі залишаються. І на видиху ти випускаєш все повітря і повністю розслабляєшся. Будемо починати. Обов'язково також розслабляй обличчя, бо зараз ти даєш таку установку, роботу своєму мозку, і непідсвідомо може стиснутись щелепа, очі. Тому розслабляй, не напружуйся, просто рухайся, дихай і можеш про себе навіть рахувати. Один, два, три, чотири, наприклад. Вниз один, два, три, чотири. Нікуди не поспішай. Зараз час тільки для тебе.
Прикриваємо очі, якщо треба, ще вирівнюйся. Глибокий вдих, живіт округлюється. Видих, все розслабляємо. Вдих розширення. Видих розслаблення. Дійсно розслабляйся. Вдих. Видих. Продовжуй у комфортному для себе темпі. І зараз вся твоя увага, концентрація тільки у потоку повітря. На вдиху розширюйся, на видиху повністю розслабляйся до кінця. Якщо вже можеш рухати животом і грудною клітиною правильно, можеш додати візуалізацію. На вдиху наповнюйся тими властивостями, які хочеш мати. Благополуччя, доброта, енергія. А на видиху звільняйся, промовлюючи про себе від того, що тобі не потрібно, що тобі заважає. Страхи, образи. На вдиху наповнюєшся, промовляючи про себе. На видиху звільняєшся і дійсно розслабляєшся. Продовжуй.
Якщо приходять якісь думки, нехай будуть. Будь спостерігачем. Просто не вступай в діалог з ними. Дай їм бути. Концентруйся на диханні. Подовжуй кожний свій вдих та видихи. Видихай повітря до кінця. Видихай все непотрібне.
Рухай животом вперед на вдиху і до себе на видиху. Пам'ятай про це. Вирівняй ще спину, розкрий грудну клітину. Відкривайся. Чудово. Очі залишай прикритими. І ми разом робимо глибокий вдих, спокійний до кінця. Видих через рот, відкривай його ширше. Вдих через ніс. Видих через рот. Ще ніс вдих. І видих через рот. Очі залишай прикритими. Якщо була мудра, розслабляй її. Якщо руки були на животі, відкривай їх долонями вверх. І просто поспостерігай, як змінився твій стан після того, як твоє дихання стало більш глибоким, більш свідомим та наповненим. Відчуй простір навколо себе та себе у ньому. І ще раз робимо глибокий вдих, видих.
Спокійно відкриваємо очі. Зараз, будь ласка, не роби ніяких різких рухів. Якщо треба, трохи розітри стегна, але м'яко, з любов'ю до себе і так, щоб тобі було приємно. Руки можеш також порозтирати, покращити кровообіг, особливо внутрішню поверхню стегон, посміхнутися. Зараз випий склянку чистої води і побачимось з тобою завтра. Гарного продовження дня. Сатнам.